Каспаров обвинувачує українського майстра Андрія Пуніна у читерстві. Ось таке відео сьогодні прислали мені. Зараз я покажу трішечки з цього відео. Я так по діагоналі подивився попереднє, мені стало не дуже добре. <laughs> І Каспаров, якого самого багато хто обвинувачував у читерстві, Каспаров, ніки якого постійно блокуються сайтом chess.com, а сайт chess.com блокує тільки тих, у кому впевнений на 100%. А ми знаємо заблокований нік Тетяна Каспарова, ось заблоковані нові ніки. Ну, зараз подивимось. І ось він звинувачує українського майстра у читерстві. Що ж таке? Андрій Пунін був викривателем читерів, а тепер став сам читером? Ну, давайте подумаємо, послухаємо, що сталося, які доводи наводить Каспаров. Але Каспаров, звісно, не поважаємий усіми нами, Гаррі Кімович Каспаров. А ось цей, який називає... Ну, слухайте самі.
Они сначала допускают какие-то там неточности, получают плохую позу, потом включают прогу. В какой-то момент, когда <clears throat> уже и без проги справятся, там сами действуют. То есть там не будет все время по первой линии. Люди стали читерить умнее. Ну, так или иначе, перекатал он меня, вон позицию.
Гросмейстер з якимось рейтингом 2600 чимось, якого блокували вже на chess.com неодноразово за читерство, щось тут співає. Ну, давайте.
Видите, да? А, нет, позиция вам не видна. Ну ладно, просто доверьтесь. И, наконец,
<laughs> Ви чули? Позиція вам не видна, але просто мені <laughs> довіртесь. <laughs> А чому ми повинні тобі довірятися? Тому що тебе вже банили з ніком Тетяна Каспарова і з іншими ніками. Чому ми повинні довірятися? Ну добре, давайте, це вже весело було.
следующая партийка. <laughs> Играю с вот каким-то фидемастером, украинский флаг. Ну, давайте посмотрим. <clears throat> Некто Пунин Андрей из Миколаева. Вот, ну, довольный довольно-таки Андрей. Ну, действительно, жизнь-то прекрасна ведь. Вот, он на Украине живет.
Ви подивіться, скільки треба мати нахабності, скільки мене більше всього у відео розлючила ця фраза, чесно кажучи, що він глузує з людини, що людина задоволена, цей аватарці, можливо, там років 5 приблизно, і що людина на аватарці задоволена, посміхається, і За словами ось цього недо Каспарова, що в Україні не можна посміхатися і на Україні в нього. Це ти живеш на Білорусі і незрозуміло де, що в тебе з головою. А з такими думками, як на Україні, то взагалі не місце тобі у Ютубі. Ось що я скажу тобі, не до Каспаров.
И, ну, чувствую, что-то Андрейку там играет здорово, просто здорово.
Андрійко, бачите, хоче принизити у кожній фразі. Тобто, ну, програв ти майстру Фіде, який, до речі, гарно грає у бліц. Програв ти майстру Фіде. Ну, наберися мужності, йди тренуйся. І так ти незрозуміло, як граєш, судячи з ніків. Але, ну, давайте подивимося, які будуть доводи.
Здорово. Ну, я опять намекаю, <laughs> ну, елки-палки, ну, пожалуйста, без проги. Но Андрию не реагирует, вот. И
А як це він намікає, щоб грали без проги? Він що, написав Андрію перед партією, <laughs> грав без проги? Ви подивіться, це який маразм треба ось таке просто нести. Я не дивився цю партію, можливо, колись подивлюсь, можливо, ми побачимо щось від Андрія. Я не знаю, чи бачив він про це відео, чи не бачив, але <laughs> взагалі доводи. Ми кажемо про читерів у яких випадках? Коли найголовніше, заблокований сайтом, chess.com або lichess, або конкретно спійманий у якійсь ситуації на турнірі наживо, або хоча б можна казати про підозри, коли показуєш якісь приклади. А так, повірте мені на слово, я буду називати на Україні, буду глузувати з українців, буду щось там намагатися їх принижувати, а ви мені повірте на слово. Та хто ж оркам вірить на слово? Ось які, ну, нахабні орки.
ладно, партия закончилась. Ну, что я обычно в таких ставлю в игнор, а что
<laughs> Бачили аналіз? Це називається такий маразм та шиза найвищої якості. Ну ладно, партія закінчиться. Це все, що ми сказали по партії? <laughs> Які проблеми були? Ну хоч покажи якийсь момент. Можливо, дійсно Пунін, ви знаєте, надивився, як читерять, і тепер почав читерити. Так покажи, що це. <laughs> Повірте, партія закінчилася.
сделаешь? Вот. А здесь что-то не получается в игнор никак. Нажимаю, упс,
А, він тут, я пригадав, буде плакати про те, що не може поставити тепер його в ігнор. Ну, добре, йди тренуйся, ставити в ігнор. І далі він жаліється, ну, вже самі цей маразм будете дослухати, хто хоче. Він жаліється на те, що як же тепер бути, він же не зможе відмовляти у грі Андрію. Ну, чому не зможеш? Можна відмовляти, можна, ти не втрачаєш рейтинг, поки партія не почалася, ну не роби собі ходи і все відмовляй. Ну, а у турнірі ти будеш грати у будь-якому випадку, якщо жеребкування буде таке. Просто таке враження, що не гросмейстер, хоч і слабий щось тут коментує, а коментує незрозуміло що. Мені здається, всі ці орковські справи взагалі мозок, навіть навіть мінімальний мозок, він виполоскується і починається оце таке формат Соловйова, Скабєєва та інших. Ну, далі ми цей маразм бачити не будемо. Я вже казав, що нік Тетяна Каспарова давно забанений, під ним грав ось цей начебто орко-гросмейстер. І, ну, всі знають, що він там грав, його забанили, він створив новий нік, і новий нік теж забанили. Ось така статистика. Ось така статистика. Тобто він кричав, що проти нього тут хтось читерить, але забанили чомусь Каспарова. 2-0, як мінімум, за забаненими ніками. У Пуніна поки за все життя забанених ніків не було. У Каспарова 2. Друзі, вмикайте голову. Ну і в принципі, звичайно, я не коментую взагалі-то усі читери з Оркостану, з Білорустану і з інших країн, які не заслуговують ніяких нормальних слів. З всіх країн, які допомагають оркам у цій війні. Але хочеться сказати, бачите, можуть бути і гросмейстри <laughs> абсолютно не розумітися взагалі по темі і просто не зрозуміло, що казати, так? Що це взагалі за доводи, за читерство? Я жодного не побачив. Ані партії, ані блокування. Просто повірте мені на слово. Це називається «я двічі заблокований за читерство», чи, ну, можливо, тут не за читерство, за щось інше, але раз заблокований, тут заблокований, і тепер повірте мені на слово. Ні. По-перше, оркам ніхто не вірить. По-друге, як можна <laughs> вірити ось тим, кого блокують за читерство? Читерам теж ніхто не вірить. Ну і третє, як можна ось таке казати, тобто Андрій знаходиться в Україні кожного дня, такі обстріли йдуть, така ситуація, і ось це лайно дозволяє собі глузувати. І тут я коментар ще хотів показати, друзі. Ось що, подивіться коментар до цього відео, це мені надіслали. Пунин, говорите? Давний разоблачитель читеров. У него есть свой канал, Chess. Фан.
Раньше видосы с разоблачениями пилил. Ну и дальше, дальше. Маразм и дальше, кроме разоблачений и наезда на Витика, больше его видосов не смотрел. То есть, видимо, какой-то орк написал, ну, с соответствующим ником, и все зрозуміло. И тут дальше они, орки между собой, начинают радоваться своему никчемному существованию. Да, именно Пунин. На видео какое-то, наверное, его фото. Сытенький, довольный. Бачите? Тобто він, ну, це просто, навіть якби це був не прихильник Оркостану, але таке лайно нормальна людина не напише. Робіть висновки і можете написати у коментарях, чи є хоч хтось, хто думає, що Андрій Пунін, цей чесний хлопець, хоч у жодній партії читерів. Я так не думаю.